Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. 21 березня за новим церковним календарем православні віряни згадують святителя Кирила, єпископа Катанського, і святителя Фому, патріарха Константинопольського. У народному календарі 21 березня свято Фомин день або Катанік. Народне свято 21 березня здавна вважається небезпечним і нещасливим. Через погіршення погоди та забруднення води люди наприкінці березня більше хворіли. Наші пращури пов'язували сплеск захворювань і розгулом нечистої сили, сестер лихоманок, які приносять застуду і жар. Ефективним засобом від лихоманки вважали трав'яний чай. Що можна робити 21 березня? Святим дня моляться про захист, зцілення, допомогу зміцнення віри, просять дати сил витримати життєві негаразди і молити Бога за нас. Народні прикмети радять цього дня зробити прибирання. Вважається, що вимітаючи сміття, можна позбутися навіть серйозних хвороб. Також 21 березня добре миритися з тими, з ким довго були в сварці. У народі вірили, що прокидається після зимової сплячки сердитий і голодний водяний. Серед рибалок було заведено задобрювати його медом і хлібною скибочкою, монетами, що він рибку по різних сторонах не розганяв, а посилав вдалу рибалку. Сьогодні народна магія допоможе вам здолати недуги. Наші предки йшли вранці в храм, де молилися святому Фомі про зцілення від різних недуг. А в домашніх умовах у день його шанування можна провести нескладні ритуали на швидке одужання. Обряд на воду. Виконувати такий ритуал потрібно перед сном. Наберіть ванну теплої води і киньте в неї 5 столових ложок звичайної, можна морської солі. Протягом півгодини полежіть в солоній воді, потім обітріться насухо рушником і одягніть чистий одяг. Зачерпніть з ванної відро води, а решту можете спустити. Ідіть тепер на вулицю і вилийте воду під самий корінь якого-небудь чагарнику або дерева. Скажіть при цьому замовлений текст. Поки у воді лежала, усі болячки з себе змила і геть їх тепер відправила. Від недуги в землю пішли, мені жодної не лишилось. Обряд на перехресті. Для його проведення вам знадобиться нова мотузка. Порахуйте всі хвороби, які турбують вас на цей час, і серйозні, і легкі, і зв'яжіть таку ж кількість вузлів на мотузці. При цьому, зв'язуючи кожен новий вузол, вимовляєте вголос назву захворювання. Наприклад, панкреатит – перший вузлик, анемія – другий вузлик, шлункова виразка – третій вузлик, і так, поки не зв'яжете всі свої болячки.
Порахуйте, скільки вийшло вузликів. Стільки свічок потім потрібно буде купити і поставити в церкві за своє здоров'я. Тепер вирушайте на безлюдне перехрестя, прихопивши з собою мотузку з сірниками. Станьте в центрі і підпаліть мотузку. Поки вона горить, скажіть змовні слова. Чортики-братики, швидкі хлопці, нумо скоренько прибігайте і всі мої хвороби забирайте. Будьте тепер на вузлах моїх кататись, а мені навіки без недуг залишатись. Язик, ключ, замок, амінь. Ідіть додому, по дорозі не зупиняйтесь, ні з ким не розмовляйте і не озирайтесь. Відразу ж зайдіть у храм і поставте за здоров'я свічки. Якщо ви виконували ритуал у вечірній час, коли церква вже закрита, то сходіть і поставте свічки завтрашнім ранком. Що не можна робити 21 березня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, пліткувати, хвалитися, заздрити, засуджувати, відмовляти в допомозі, сумувати. Народні прикмети категорично забороняють лаятися з ким-небудь або бажати зла. Незабаром погане повернеться назад. Цього дня не можна рубати дерева та обрізати гілки, інакше рани будуть довго гоїтися. Також не варто пересаджувати рослини, вони не приживуться на новому місці. Категорично заборонено сваритися з близькими, сперечатися і згадувати старі образи, інакше стосунки надовго зіпсуються. Невдалий день для подорожей. У поїздці багато що піде не за планом. Багато прикмет пов'язані в цей день з водою. У народі вважали, що з пранням постільної білизни краще почекати. Якщо не послухатись цього правила, можна надовго позбутися спокійного сну. Щоб зберегти в будинку щастя і достаток, не варто поливати квіти та інші рослини. Наші предки були впевнені, що лаятися і бажати комусь зла не можна. В такий час слова набувають особливої сили. Так можна злякати удачу і закликати нечисть. В народі говорили, що побачити падаючу зірку в цей день до нещастя. Тому люди намагалися вночі не дивитись у вікна і не виходити на вулицю. Щоб не принести в будинок смерть або хвороби, забороняється готувати борщ або пироги з картоплею. У народі відзначали, що ці страви прийнято ставити на поминальний стіл. Не рекомендується надягати речі на виворіт, вважалося, що інакше все піде шкереберть. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Кирило, Фома, Яків. За прикметами цього дня судять про майбутній урожай і погоду. Грім чути цього дня, рік видасться дуже врожайним. У берези багато соку, літо буде дощовим. З'явилися комарі, скоро потеплішає. Небо ясне, піде теплий дощ. До зустрічі в нових відео!